Доброго часу, дорогенькі мої, дивимося з вами Дніпро з 1 по 10 червня. Давайте подивимося, що очікує. Сила, щось буде збиватися, якісь перемоги. Слухайте, якісь от по області будуть такі прямо аж перемоги, це щось таке привезуть вам для захисту. Прям, ну, просто як по справедливості привезуть. Але, незважаючи на те, що привезуть от те, що повинні, не буду називати, як це називається, цей агрегат, ну, щось прям дуже-дуже класне для збиття ракет, шахідів, дронів. Можливо, і Патріот. Тому, дивіться, що можу сказати, що менше буде попадань по Дніпру. Менше. Але все рівно десь будуть ошмаття, які будуть летіти. Шматочки оцих всіх шахідів і ракет, які будуть збиватися, вони все рівно десь будуть падати. Тому максимально берегти себе. При тривозі йти в бомбосховище. Ще момент. Не скупчуйтесь. Тобто без оцих всіх гулянь, тому що є у них такий план бити, де більше людей. Де більше людей і навіть я б сказала, дітей. Отак. І другий момент – це темна пора доби. Отут буде, якщо тривога в темну пору доби, максимальний сос. Максимальний. Треба просто себе берегти. Дякую вам дуже за увагу. Дякую за те, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайки. Всі мої контакти, кому потрібна моя особиста допомога чи індивідуальна якась там консультація, ви можете писати мені в месенджері. Всі контакти є під відео. Всім дякую, до побачення, тримаємося.